Вітаю вас, друзі! Проведемо коротко повторення основних видів задач, які вивчаються в курсі алгебри за 8 клас. Для восьмикласників це є підготовкою до підсумкової річної контрольної роботи, а для дев'ятикласників це підготовка до діагностичної контрольної роботи. Якщо коротко означити, які саме теми розглядалися в 8 класі, то можна виділити всього 6 основних розділів. Це перетворення раціональних виразів, перетворення виразів із коренями квадратними, алгоритм розв'язування раціональних рівнянь. Він має особливе значення, оскільки широко застосовується в розв'язуванні рівнянь в старших класах. Дуже важлива тема, можливо, це центральна тема, це формула коренів квадратного рівняння. Також розглядаємо рівняння, які зводяться до квадратних. Ознайомилися ми в 8 класі також із новими видами функцій, а саме y дорівнює x квадрат, y дорівнює k ділити на x, y дорівнює корінь із x. А також ознайомилися з означенням степеня з цілим показником, його властивості і застосування для запису чисел в стандартному вигляді. Починаємо із перетворення раціональних виразів. Одне з основних таких перетворень – це скорочення дробів. Отже, маємо дріб х квадрат плюс 3х мінус 10 розділити на х квадрат мінус 25. Ви знаєте, що для скорочення необхідно розкласти на множники чисельник і знаменник. Якщо із знаменником все просто, оскільки це формула скороченого множення різниці квадратів, то з чисельником якраз трошки складніше, оскільки це якраз матеріал, який ми вивчали саме в 8 класі. Нагадую вам формулу різниці квадратів. Ми починаємо із знаменника. А квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b множити на а плюс b. Отже, а це х, а b це корінь із цього квадрата, тобто це 5. Знаменник перепишеться у вигляді х мінус 5 множити на х плюс 5. Чисельник – це квадратний тричлен. Знайдемо корені квадратного тричлена. Для цього обчислюємо дискримінант. Нагадую формулу b квадрат мінус 4ac дорівнює b це трійка, 3 в квадраті 9, відняти 4, множити на а. А це множник, коли х квадрат. Тут немає його, це означає, що це одиниця. Множити на 1 і множити на c. Це мінус 10 на мінус 10.
Дорівнює. Обчислюємо. Мінус 4 на 1 мінус 4 на мінус 10 плюс 40. Плюс 9 49. Оскільки дискримінант більше від 0, то даний тричлен має два корені. Записую формулу. Х перше друге дорівнює мінус b плюс мінус корінь із d розділити на 2а. Підставляємо b3, а мінус b протилежне число мінус 3, плюс мінус d 49, а корінь із 49 7. Розділити 2 множити на 1 просто 2. Обчислюємо х перше дорівнює мінус 3 додати 7 4, розділити на 2 2. Х друге дорівнює мінус 3 відняти 7 мінус 10, розділити на 2 мінус 5. Таким чином, чисельник розкладеться на множники ось так. Х мінус перший корінь мінус 2 множити на х мінус другий корінь. Мінус мінус 5 це буде плюс 5. Ось тепер ми бачимо, що х плюс 5 однаковий множник чисельнику і знаменнику. Вони скоротяться, одержимо замість них множники одиниці. Залишається х мінус 2 на х мінус 5. Тобто, для того, щоб скоротити такий дріб, нам довелося використати формулу коренів квадратного тричлена. Ще один приклад на скорочення, але тут уже нам доведеться використати перетворення виразів з квадратними коренями. Чисельник перепишемо корінь з а плюс 1, а в знаменнику а розглядаємо як корінь із а в квадраті. Корінь із а у квадраті відняти 1. Ми бачимо, що в знаменнику різниця квадратів. Ми сьогодні вже нагадували цю формулу. А квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b на а плюс b. У цій формулі замість а ми пишемо корінь з а, замість b пишемо одиницю. Перепишемо даний дріб. Корінь з а плюс 1 не змінюємо чисельник, знаменнику у нас буде ось такий добуток. Корінь із а мінус 1 множити на корінь із а плюс 1. Як бачимо, у нас корінь з а плюс 1 скорочується в чисельнику 1, в знаменнику 1 залишається результат 1 розділити на корінь із а мінус 1. Розглянемо ще один дріб, який містить квадратні корені. Дорівнює.
Приклад у чисельнику розпишемо, використовуючи ту саму властивість, що і в попередньому прикладі. А це буде корінь із а у квадраті. Відняти 2 множити. Використаємо властивість добуток коренів. Корінь із 3 множити на корінь із а. І додати трійку запишемо як корінь із 3 у квадраті. Знаменник а це корінь із а у квадраті. Відняти корінь із 3 у квадраті. Чисельнику у нас квадрат різниці двох виразів. Нагадую вам формулу. Х квадрат мінус 2xy плюс y квадрат записується як х мінус y у квадраті. У нашому виразі х це корінь із а, а y це корінь із 3. Тому чисельник ми запишемо як корінь із а мінус корінь із 3 у квадраті. Знаменнику різниця квадратів. Х квадрат мінус y квадрат, знову нагадую цю формулу. Х мінус y множити на х плюс y. В нашому виразі корінь із а це х, а корінь з 3 це y. Запишемо знаменник у такому вигляді. Отже, вийде корінь із а мінус корінь із 3 множити корінь із а плюс корінь із 3. Тепер ми бачимо, що корінь з а мінус корінь із 3 скорочується із цим квадратом, і ми одержимо корінь а мінус корінь із 3 розділити корінь з а плюс корінь із 3. Таким чином, при виконанні цих прикладів ми з вами використали формули скороченого множення із 7 класу, а також вивчений матеріал у 8 класі, а саме перетворення виразів із квадратними коренями і формулу коренів квадратного тричлена. На цьому поки що все. Продовжимо з вами повторення на наступному занятті.